Чому в життя багатьох віруючих людей приходить зло і різного роду випробування? А все тому, що диявол не нападає на простих людей, ті душі і так вже належать йому. Диявол нападає на тих людей, душі, які належать Богу, ті, які послушні і смиренні Слову Божому, які справедливі, ті, які богобоязливі і які вірні Богу. Так же само, як диявол хотів перевірити вірність і віру пророка Йова, коли він забрав в нього повністю все – бізнес, дім, худобу, дітей. Але Йов так і залишався вірним Богу до кінця. На небі він був праведником, і неважливо, що скажуть люди, як би вони не осуджували, що тебе там Бог покарав, що в тебе все Бог забрав. Це не Бог забирає, це диявол випробовує нашу віру. І дуже важливо це не втратити своєї душі і не віддати її дияволу, тому що Біблія пише, не потрібно боятися того, хто тіло вбиває, а потрібно боятися той, хто може і душу, і тіло погубити в гієні вогненній. Тому дуже важливо з'єднуватися з Божими людьми, щоб на небі бути праведниками. І що би не сталося, залишатися Богу вірними до